Любі глядачі! Вас вітає канал «Українська мова, як вона є». І з вами Дарина, студентка 4 курсу Навчально-наукового інституту філології та журналістики Житомирського державного університету імені Івана Франка. Я запускаю цикл відео, де пропоную до перегляду уроки для 5 класу на теми, які є найбільш складними для сприйняття. Ми навчатимемося разом із Тарасом та Ульянкою, які подорожують Україною. Цікавого перегляду! Перша зупинка дітей – це столиця нашої держави Київ. І тема, яку ми сьогодні розглянемо, це багатозначні та однозначні слова. Вона є дуже цікавою та корисною. Ми сформуємо вміння розпізнавати багатозначні та однозначні слова, що дасть нам змогу спілкуватися грамотно, вільно та красиво. Тож всідайтеся зручніше, ми починаємо. Перед Тарасом та Ульянкою дивні двері. Розберемося, що з ними потрібно робити. Який із образів дверей викликає у вас найбільш точні асоціації зараз? Виберіть одне або декілька зображень дверей і прокоментуйте свій вибір. Погляньте на слова «місяць» і «ключ». Чи є в них щось спільне? А чи може щось поєднувати слова «абрикос» та «антилопа»? В першому випадку слова багатозначні, в другому – однозначні. Улянка та Тарас зараз розкажуть нам, у чому між ними різниця.
Багатозначні слова – це слова, які мають два і більше лексичних значень. Наприклад, багатозначне слово «гребінець». Він є у кожної охайної людини та є в півника на голові.
Однозначні слова – це слова, які мають одне лексичне значення, наприклад, школа, подушка, холодильник.
Дякую, любі діти. А тепер прослухайте казку і скажіть, яких слів більше в українській мові – багатозначних чи однозначних? Авторства Бугаєнко Ольги Миколаївни. Жили-були в чудовій країні лексиці слова – однозначні й багатозначні. Однозначні були самозакоханими, дуже любили самих себе і не раз хизувалися своєю неповторністю. Ми особливі, говорили вони, маємо одне єдине значення і нікому його не віддамо. А багатозначні не вважали себе особливими, бо були дуже скромними. Вони охоче дарували свої значення багатьом явищам, предметам, людям, якщо їх про це просили.
Одного разу, коли відбувалось святкування Дня мови, цариця лексика отримала багато привітань. Ці вітання вона передала своїм підлеглим – словам. Особливо багато вітальних листівок отримали багатозначні слова – повний мішок. Це й не дивно, бо вони були дуже щедрими до інших. А однозначні слова дуже засумували, бо їм надіслали тільки невеликий пакуночок привітань. Вони зрозуміли, що своїм гонором відштовхнули всіх. Отже, у котрий раз перемогли доброта й скромність, а пиха й зарозумілість залишились зневаженими. Тарас та Улянка хочуть відвідати золоті ворота, але їм дозволять увійти тільки після того, як вони відгадають загадки. Допоможемо п'ятикласникам. Це слово три значення має. То двері воно зачиняє, то тягнеться ніжно до мами, то букви виписує вправно. Відповідь – ручка. Я у дверях, у замку і у нотному рядку можу гайку загвинтити і у вирій полетіти, телеграму передати, таємницю розгадати. Відповідь – ключ. Час попрактикуватися. Випишіть назви об'єктів, зображених на малюнках. Зазначте, які слова є однозначними, а які багатозначними. За необхідності скористайтеся тлумачним словником за QR-кодом. Які з поданих іменників є багатозначними? Скористайтеся тлумачним словником за QR-кодом, щоб довести свою думку. Запишіть вибрані іменники в зошит. Помістіть у клітку того птаха, який відповідає вашому стану на цьому етапі уроку. Все зрозуміло. Не до кінця зрозуміло. Не зрозуміло. Відповідь дайте в коментарях. Прочитайте повідомлення Уляни до мами та виконайте завдання.
Учора мене з Тарасиком запросили на водні перегони по Дніпру. Там ми познайомилися з п'ятикласниками та п'ятикласницями з усього світу. Уявляєш? Не можу дочекатися цієї зустрічі. Організатори попросили нас скласти список речей, які потрібно взяти із собою. Допоможеш мені?
Виберіть з малюнків 12 речей, які Уляні треба взяти із собою. Запишіть до списку. Використовуйте лише однозначні слова. І фінальне завдання на сьогодні – прочитати речення, вибравши з дужок потрібні слова. Складемо портрет уроку. До кожної літери слова «урок» доберіть слова, що пов'язані з темою нашого заняття. Наприклад, успіх, радість, організованість та користь. Друзі, Тарас з Улянкою та я дякуємо вам за таку плідну роботу. Усього найкращого та до зустрічі!